Задоволена, незадоволена, облетіла, прилягла, і долоньки свої зболені в ніч до мене простягла. Ця краса квіткова, ясная, ця весна, немов красна. Ой, ластівонько, де яструб твій, де магнолії в садах? Бо єднання в серце проситься, далечінь і височінь, а ти все, де не доноситься, а ти вся в своїй красі політаєш, не загубишся, навпростець і на губах там напишеш, там відбудеться твій солодко звабний смак. Ой, ластівонько, ой, пташечко, політаєш, відпочинь, на моїх губах залишишся словом, голосом, творінням. Автор слів і читець Emily Grand.